Вітаю глядачів мого каналу Реальний ЭкоСад. Ми в Київській області, 20 вересня. І сьогодні ми поговоримо про павутинного кліща. Павутинний кліщ – це такий шкідник, який розповсюджений повсюди. Це космополіт його звуть. Має 1200 видів, більш як 1200 видів кліща. Живе практично на всіх бур'янах, на всіх рослинах, від кактусів до лободи. Кліщі викликають дуже серйозні порушення у рослинах. Вони живляться вуглеводами, а вуглеводи – це основний будівельний матеріал у рослини. Тому рослини часто, уражені кліщом, часто хлорозять, припиняють рост, скидають листя, і багато хто навіть не знає, від чого це, тому що шкідник дуже дрібний. Його роздивитися у лупу можна тільки дорослих самок, самців взагалі навіть у лупу не видно. Дуже швидко поширюється, тому що має до 40 поколінь у закритому ґрунті у приміщенні. Живе він на зворотній стороні листка. Ми вставимо фотографію, щоб ви роздивилися його. Може мати декілька кольорів, від прозоро-жовтого, і там з коричневою спинкою, просто коричневого, червоного. Тому ідентифікувати далеко не всі його можуть, але розповсюджений він дуже сильно. При ідентифікації ураження багато любителів допускають помилки. В книжках написано, що кліщ утворює павутину, і багато хто шукає цю павутину і чекає, поки вона з'явиться. Це дуже серйозна помилка. При слабкому ураженні, навіть при середньому ураженні, ніякої павутини не утворюється. Він просто павутинками закріплює свої яйця. А якщо ви вже бачите павутину на рослині, то це його там мільйон штук, і ви запізнились, як мінімум на 3 покоління. Щоб ефективно боротися з кліщем, треба знати цикл його розвитку. Чому ми боротьбу починаємо саме з осені? Восени він відкладає зимові яйця, і залежить це не від температури, а від довжини світлового дня. Коли світловий день зменшується до 11 годин, починається відкладення зимових яєць. Зимові яйця знищити ніякими навіть хімічними засобами неможливо. Весною вони виведуться, виводяться у 2 строки. Одні виводяться у кінці березня, Інша частина яєць виводиться у кінці травня, і всі строки робляться профілактичні оприскування. Я розкажу, чим треба робити. У природному середовищі самці кліща на зиму здихають. Самки зимують в тріщинах, під листям, а з зимових яєць виводяться лише самці, тому ідентифікувати весною вкрай важко кліща. Тому боротися з кліщем ми починаємо восени і робимо профілактичні обробки, навіть якщо його не видно, особливо на ослаблених рослинах, на яких мало листя, хлорозне листя, і взагалі, але краще обробляти всі рослини, тому що він живе абсолютно на всіх рослинах, які стоять поруч, потім перелазить, перелітає. І такий аргумент, що до мене там на 12-й поверх він залетіти не може, це, ну, дитячий аргумент, тому що переноситься він на одежі. Ви зайшли в квітковий магазин, тернулися одежею, принесли з букетами, з кімнатними і іншими квітами. Тобто шкідник достатньо серйозний і швидко розповсюджується, швидко розмножується. Так от восени треба обробити рослини до того, як день зменшиться до 11 годин, щоб він не встиг відкласти зимові яйця. Скажімо, в літній період з ним достатньо просто боротися. Є такі препарати, як Актофіт, там, Віртімек, інші біологічні препарати, які не шкідливі, Актоцид. От такі препарати біологічні, як фітоверм, Актофіт, вони ефективні у теплий період року. Працюють за температури вище плюс 20 градусів. Восени, коли температура нижча за 20 градусів, треба застосовувати акарициди. Це препарати суто від кліща. Інсектициди на кліща не діють. Це не комаха, це павукообразні, і треба застосовувати саме препарати від кліща. Такі препарати, як інсектоакарициди, теж не годяться. От Теппекі, Актелік, вони діють на кліща, але вони його остаточно не знищують. Треба застосовувати суто акарициди, їх багато. Там омайт, неорон, хлоретанол, кільтан, плектран. Їх зараз дуже багато, є й нові назви. Санмайт. Я використовую провантомайт. Він навіть на літні яйця діє, має стерилізуючу Особливість, що навіть якщо виведуться з них шкідники, вони будуть стерильні. Якщо ви робите обробку у приміщенні або за високої температури, то до акарицидів дуже корисно додати якийсь із біопрепаратів. Актофіт, фітоверм або інші. Вони дуже посилюють дію акарицидів, пришвидшують її. Якщо на рослинах ви виявили інших шкідників, то можна, при обробці на вулиці, на дворі, можна додати інсектицид, тому що акарициди на інших комах не діють. Якщо, скажімо, білокрилка у вас є, то можна додати тепеки дуже ефективно проти білокрилки. Якщо інші там щитовки або ще інші, можна любий з піретроїдів додати, там аріо, шерпа, їх багато, піретроїди, це циперметрини, цигалотрини, їх зараз багато у продажу. Вони найменш шкідливі, скажімо так, найменш токсичні. Але це інша розмова про інших шкідників. Значить, обробок бажано зробити дві. Кінець вересня і середина жовтня. Це гарантує знищення, майже повне знищення або повне знищення кліща. Обробляти треба в основному нижню сторону листків. Він там живе. Також на пагонах може бути. Землю і головне всі рослини, які стоять у вас у кімнаті або там в зимовому садку. Це дуже важливо, тому що він перелізе з інших рослин. Не на всіх рослинах його видно, як на тому листку, що ми показали, то бур'ян. Підкреслюю, що треба робити дві обробки. Це гарантує те, що ви знищите кліща, тому що є яйця, які виведуться. Обробки робляться через 10-14 днів. За високої температури влітку обробки робляться через тиждень, а біопрепаратами можна навіть частіше. Зробивши осінню дві обробки, треба весною у кінці березня, на початку квітня знову повторити цикл обробок. Можна просто біопрепаратами, в цей час рослини у приміщенні, температура висока, можна обробляти актофітом, фітовермом, іншими біопрепаратами. А от у кінці травня знову треба застосовувати акарициди.
Можна разом із біопрепаратами. І з кліщом треба боротися системно. Не так, що він виявили, бризнули один раз і все. Так не вийде. Треба боротися системно і дотримуватись всіх профілактичних обробок, які належить зробити. Існують так звані народні методи боротьби з кліщем. Там багато хто обмиває рослини гарячою водою. Ну, по-перше, не всі рослини можна обмивати, а по-друге, вона не дає така обробка милом, там, гарячою водою 100% результату. Найбільш ефективно це протирання спиртом, звичайним спиртом або борним спиртом, протирання листя з обох сторін, пагонів і таке інше. Це, ну, найбільш ефективно. Ніякі там настоянки часнику вам не допоможуть у боротьбі з кліщем. Повторюю, тільки системно треба боротися. Дві обробки восени, дві в березні, дві у травні. І у вас не буде кліща. Ви не будете мати проблем, рослини відростуть за літо. Кліщ найбільше розмножується найшвидше у спеку. Чим більша спека, тим більше його треба контролювати. Протягом літа можна обробляти біопрепаратами. Дотримуйтесь системи обробок і будете мати гарний врожай на лимонах, на цитрусових, на інших рослинах. Кліщ уражує всі рослини. Бажаю всім добрих врожаїв, щоб гарно росло, родило. Наступне відео, мабуть, ми знімемо про досвічування рослин. Це дуже складна тема, але постараємося зняти. Бажаю всім успіхів. До побачення на моєму каналі. Підписуйтесь, лайкайте, щоб багато людей могли бачити інформацію, корисну інформацію. До побачення.